Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі! Сьогодні ми готуємо дуже чудове печиво. Їх так, аж два види, але вони дуже подібні.
Два печива.
Чим вони подібні?
В них є борошно.
Вони подібні е, такими кльовими тріщинками зверху. Одне називається мармурове печиво, яке воно шоколадне, дуже, до речі, смачне, тому що ми вже готували на нашому влог-каналі. А друге лимонка, ніби лимонка.
Лимонне? Лимонне.
Це не просто печиво, це, по-перше, легке печиво в приготуванні. Воно дуже-дуже смакує дітям і, найголовніше, навіть підійде до такої, знаєте, до таких, знаєте, ви...
До чаю.
Та почекайте, до таких, знаєте, вечірніх посиденьок з чаєм, з друзями.
Погнали. Значить, виходить, що в нас буде. Я буду готувати одне печиво, Аня буде готувати інше печиво. Але хто яке, я не знаю. А що будемо тягнути? Давай на цю штучку.
Та будь-що.
Ванільний аромат. Давай тако, якщо ти витягнеш його, значить ти готуєш оте коричневе таке.
В смислі, якщо я витягую ванільний аромат, значить я готую лимонку.
Ні, коричневе.
Бо тому що ванільний аромат для, для лимонки.
Добре, нема питань. Так, значить, махлювати я не буду.
Е-хе-хе-хе, ла-ла-ла.
О!
Та ну тебе!
<laughs> Все, значить, ти готуєш цю, як її, лимонку, а я буду оте.
Я готую, да, лимонку.
А я буду оте мармурове, мраморне.
Я чого не хотіла лимонку готувати, тому що мармурове я вже готувала печиво, воно простіше в приготуванні, там не треба лимонної цедри терти і там тому подібне. А тут, ну, коротше, менше маніпуляцій. Отже, давайте почнемо з мене. Значить, для приготування мармурового печива нам потрібне борошно, ванільний.
Ти готуєш лимонне печиво.
Для приготування лимонного печива нам потрібне борошно, ванільний екстракт, одне яйце, лимонна цедра, плюс лимонний сік, півложечки куркуми, цукор, цукрова пудра, ванілін і масло. Весь грамаж напишемо вам в рецепті і в описі під цим відео. Нам треба масло. Масло в мене, як завжди, тверде, тому я його ставлю на мікро... в мікрохвильовку буквально на чуть-чуть, воно, знаєте, таке стало м'якесеньке. Ну, як вам сказати? Прям трошки розм'якчила його. <laughs> Беру цукор, додаю сюди масло. Нема в нас, до речі, лопатки силіконової. Ми зламали її, сьогодні були в Луцьку. Я така: Толіку, треба купити силіконову лопатку. Толік мене почув і поїхала додому. Тому я беру дерев'яну, хоча це взагалі не той ефект, от серйозно, друзі. Нам писали, нащо нам силіконова, якщо є дерев'яна, але от спробуйте, це все просто якась любов. Далі беру ванільний цукор, одна упаковка, ось так сюди. Далі беру ванільний екстракт. Ой, щось тут в мене вже не декілька крапель. Одне яєчко, цедру одного лимона. До речі, я не дуже люблю цю справу, оце терти. Тремо тільки жовту шкурку, біленьку, ні, тому що вона гірка, нам так вже писали, ми тепер знаємо.
Коли мені хочеться щось зробити цікаве з дітьми, провести з ними, знаєте, час так класно. Я йду на кухню і кажу: діти, ми печемо печиво. І ми печемо будь-яке печиво. До речі, з останніх, яке ми пекли, було імбирне печиво на влоговому каналі. Кому цікаво, переходьте, воно буде ось тут. Дуже так атмосферно в нас вийшло саме прикрашання та й приготування цього печива. І найголовніше, дуже просто і смачно.
І ми це печиво з'їли за півдня. Скажімо так, діти, поки ми не бачили, діти потрошки-потрошки все його витаскали. І до обіду наступного дня вже нічого в нас не було. Хотіли його в гості завести там, дітям порозвозити, але <laughs> нічого не завезли, <laughs> бо все з'їли.
Так, пахнуть руки лимоном. До речі, не дуже й важко це все було терти. Додаємо ось цю лимонну цедру. І досить так чимало. Пів чайної ложки куркуми. Зараз це все перемішаю. Давайте спробуємо лопаткою, хоча не, не факт, що воно гарно перемішається лопаткою цією. Класно те, що, в принципі, це печиво одне з другим е, схожі. Принаймні вже в кінцевому результаті, вже його там готувати перед випіканням, засовувати в духовку, воно взагалі ідентично готується, але менше з тим. Далі ми в борошно наше в миску всипаємо одну чайну ложку розпушувача. Я просто перемішаю борошно з нашим розпушувачем. І ось це все жовтеньке додам до борошна. Дивіться, яка краса. Тепер це все перемішую. Я вже замішую рукою, таке воно виходить плотненьке, але розсипається в руках. Ой, друзі, все зробила, думаю, ну чому в мене тісто якесь таке плотненьке, а там треба було ще лимонний сік одного лимона. Мені взагалі з голови вилетіло навіть те, що треба додавати цей лимонний сік. А зараз вже, знаєш, ну може не, не таке вийде. Думаєш, вийде таке саме?
Да, все буде добре.
Серце мені крається, як тепер я маю це все перемішати? А тепер що з ним зробити, алло? Я просто рукою взяла це все, почвакала, почвакала. Наше тісто лимонне, жовтеньке, до речі, воно так гарно пахне. Відправляємо на годинку в холодильник, а вже потім будемо з ним робити всякі маніпуляції. Так.
Значить, у нас набагато простіше все, нам не треба стільки маніпуляцій, ми просто беремо все, що на столі, і змішуємо. Да, це твоя цукрова пудра залишилась, це моя. шістдесят грам масла, ми його так само в мікрохвильову піч на трішечки закинемо, щоб воно нам розтало і нам було легше його перемішувати. Далі.
Толік, зараз вже виключай. Зараз воно знов так розплавиться, як моє.
О, це вже краще.
Додаємо два яєчка,
Бах і розбив. <laughs>
борошно, какао, розпушувач. Тут десь тринадцять грам залишилось, я висипаю весь.
Угу.
Ванільний цукор.
Ванільний цукор?
Де?
Де? <laughs> Владик все знає, просто він не хоче думати.
Одну пачечку, я думаю, нам вистачить, да? Да. Тут у нас десять грам. І цукрова пудра. Просто все це діло перемішуємо. Це настільки просте печиво. <laughs> Я не знаю. Чого ми його не робимо кожен день, скажи мені. Для чого нам з тобою купувати печиво, якщо ти можеш таке собі спокійно кожен день робити? Але мені здається, там треба було залишити цукрову пудру. Воно має обкатуватись в цукровій пудрі, а не.
Ну, зараз побачимо. Ну, воно має обкатуватися, але можна іншу взяти.
Ми трішки з мискою нашою перестаралися. Ніяк не пахне. Просто візьмемо зараз меншу тарілочку, все це покладемо. І відправляємо так само у холодильник на одну годинку, щоб воно захололо і з нього вже з холодного тіста можна було щось робити. Бачите, наскільки все просто. Якщо взяти не враховуючи зйомки, то на це все діло пішло буквально хвилин п'ять. Ну і плюс хвилин десять на підготовку самих інгредієнтів. Таке печиво навіть я можу пекти, аби часу хватало. Так. І в холодильник на годинку. Ти своїм печивом тут затулила весь холодильник.
Да, прям так весь холодильник.
Відпочиваємо.
Ну, як відпочиваємо? Не відпочиваємо, а все прибираємо, миємо, а тоді вже тільки відпочиваємо, якщо буде час.
Моє готове, твоє готове. Все. Далі робимо все однаково. Катаємо ті кульки, катаємо ці кульки. Це все обкатуємо в цукровій пудрі і на, на бляшку викладаємо.
Почнемо давай з мого, тому що моє повинно було стояти в холодильнику годинку, а твоє, ну, трошки більше, десь дві годинки. І відразу тобі. То як воно класно захололо, я беру ложечку і катаю ось такі кулючки.
Там якась олія, щось треба, чи нічого не пристає тобі.
Ні, воно, слухай, навіть нічого не пристає.
Вже менше кульки брати, чи нормальні будуть?
Ні, нормально. Тако робимо кулючки і відразу тако обкатуємо добре, обкатуємо в цукровій пудрі.
Друзі, все, Толік зробив своє печиво, я своє. В нього таке більш мініатюрне, в мене таке більше печиво, товстіше. Моє повинно випікатися приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, а твоє я не пам'ятаю.
А моє?
Чекаємо, поки моє спечеться. Печемо твоє і коштуємо, чиє ж смачніше. Вау! Тільки, знаєте, можна було його трошки рідше класти, але вийшло дуже прикольно. Мені подобається. Я тільки скажу одне, трошки ми затупили, дали замість ста грам масла, дали е, вісімдесят грам масла. То трошки менше я зважила і переплутала з Толіковим рецептом. Тому, можливо, через це таке воно, знаєш, трошки порозтікалося. А можливо, не через це взагалі.
Тепер я свій витвір кулінарного мистецтва запихаю у духовку, подивимося, що з тих пляцків вийде у нас. Став, став час.
Знаєш, Толік, чесно, нічого не говори. Не запихаю, а ставлю.
Нарешті. І моє печиво вже готове. Ой-ой-ой-ой-ой. Я його заблизько поклав, і воно вийшло таке трошки.
Ну да, ти його вийшов заблизько, воно тебе все позліпалось.
Тут тільки одне нормальне крайнє. <laughs> Тепер будете знати, та й ми будемо знати, що краще на одну пляшку класти менше, тому що воно ще, як воно, підростає, да?
Угу.
Ось. І щоб воно краще не торкалось, тоді вони будуть гарніше виглядати. Бо зараз я їх буду розколупувати, і всі боки будуть вже не закриті, а такі віддерті. Вже воно таке несимпатичне буде.
Аромат на кухні стоїть такий, що вам просто не передати. Заходять на кухню, всі прибігають хлопці. Що так пахне? Що так пахне? Моє лимонне і Толікове шоколадне. Але, друзі, я хочу наголосити, що, знаєте, це саме не змагання, хто смачніше приготує, нібито ми це вигадали самі ці страви. А от яке ж печиво смачніше і яке ми будемо все-таки готувати?
Ну що, настав час Ікс і час проби, час дегустації. Ну тут какао пахне зразу сильно, а тут лимоном. З якого почнемо? Ну давай вже з твого.
Моє трошки, знаєш, більше захололо. Ну. Ти нічого не кажи. Попробуй моє, потім своє, а потім скажи. Давай, мовчи.
Мені це смачніше.
<laughs> Ах ти!
<laughs> Тут забагато для мене, тут забагато лимону. Ти його їсиш, воно таке кислюще, просто капець.
Кислюще.
Там, напевно, не цілий лимон, там пів лимона треба було давати. Воно класно, смачно, але кисле. <laughs> Аж закручує щось всередині.
Слухай, дай попробую.
А це солодке.
Так, втікай, я попробую сама.
Давай тепер ти свою справедливу думку.
Я твоїм смакам, знаєш, не, не довіряю. Так, пробую своє, дуже пахне справді лимоном.
Ти так описав, що воно таке кисле. Воно дуже класне, друзі, воно ніяке не кисле. Воно як лимонка, справді. От і воно солодке, але з кислинкою, розумієш, Толік? З кислинкою солодке.
Кисляче воно, не солодке. В тебе якісь смаки скривлені.
М-м-м. Дуже кльове, чути вершковим маслом. І оця шкуринка, і оцей смак лимона, цедри. Це щось неймовірне. А я пережую, пробую.
А по-людськи вкуси його, чого ти його ламаєш? Ти витвір мистецтва.
То, знаєте, абсолютний якийсь такий шоколад. Таке піроженко шоколадне. Не просто какао, а ти їсиш, ніби туди вилили, знаєте, цілу шоколадку. І дуже гарно сюди підходить оця шкуринка з пудрою. Дуже смачно, дуже. Мені те і те печиво дуже смачне. Пекти буду і те, і те. Просто, знаєте, те, що шоколадне, там не треба лимону, оце такого більше. Хоча лимон — це не проблема.
Друзі, дякуємо, що додивились відео до кінця. Обов'язково приготуйте цих два печива зі своїми дітьми та порівняйте самі, яке вам буде смачніше.
Мені здається, хто любить більше, знаєш, шоколад, я люблю більше шоколадне морозиво. Хоча не завжди. От я люблю більше шоколадне морозиво, але печиво мені два сподобалося. <laughs> Тільки вам обирати, яке, яке, яке спробувати. Можете зразу два, якщо у вас велика сім'я.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па. Ой, чи всім, всім па-па кажу.